Христос рождається. Улюблені браті і сестри, наступила ця велика і святкова ніч, в яку ми один одного радісно вітаємо. Христос рождається. Кожен рік, коли ми зустрічаємо це велике християнське свято, ми хочемо окунутися у цю благодатну атмосферу різдвяної радості, яку відчули пастухи, пасучи овець на полі, далеко біля Віфлеєму. Вони почули радісну звістку, яку виспівували ангели: слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. На перший погляд, це не просто пісня, а це, здається, сам поклик душі. Коли спрагла людина бажає втамувати свою спрагу, вона шукає це джерело. І тому спрагла душа людини шукала щось особливого в цьому житті, особливого сенсу. Сенсу не просто життя, сенсу спасіння, сенсу вічності, сенсу свого майбутнього буття. І тому, переплітаючись із всіма народними прислів'ями, баченнями, переданнями, все зводилося до одного, до здійснення обіцянки, яку дав Господь, що прийде в світ Утішитель, прийде у світ Син Божий. Збудеться ця велика мрія спасіння самої людини. І тому ми сьогодні радіємо, тому що прожили ще один рік. Маємо можливість бачити життя на землі. Попри всі перестороги, пережили чергові диявольські спокуси, які говорили, що кінець світу. Але життя наповнюється сенсом християнської радості. Тому ми нічого не боїмось те, що говорять люди. Ми завжди в очікуванні народиться Христос. Прийде оця вічна радість до кожного із нас, радість народження самого Спасителя. І тому кожен християнин, готовлячи свій дім до зустрічі, до дня народження Ісуса Христа, готовить свою душу в першу чергу. І бажає, щоб його душа була цим вертепом, в якому народилось Богодитя. А це найбільше, коли ти живеш з Богом. Тому що це вже життя не однієї людини, а життя людини з Творцем, який її створив. Наскільки приємно і затишно відчуває себе дитина, коли вона поряд з матір'ю.
І наскільки радісно і впевнено почуває себе християнин, коли він відчуває поряд себе самого Бога. І як каже апостол Павел, тепер вже не я живу, а живе в мені Христос, живе зі мною Христос. Це не просто слова, які ми чуємо, це сутність нашого життя. І наскільки ми це відчуваємо поряд себе Спасителя, наскільки радісно на нашій душі. А ми завжди бажаємо бути здоровими і щасливими. І ці побажання ми складаємо і нашим ближнім, ми бажаємо собі бути здоровими і щасливими. Але щастя – це возвишений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Повнота цього щастя – це, звичайно, життя людини з Богом. І тому я бажаю, щоб милосердний Господь, який полюбив цей світ і прийшов у нього, зайшов сьогодні до кожного із вас в домівку, благословивши її, наповнивши її божественною благодаттю і цією великою радістю, яку відчули пастухи, оцей великий спів, ангельський спів. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Хай же ця радісна звістка звучить у ваших домах, хай радість сімейної зустрічі, тому що на Різдво ми родинно збираємось, хай це відчуття любові, яка панує в родині, в сім'ї, хай це почуття любові залишається чим найдовше в наших душах, в наших серцях і в наших родинах. А милосердний Господь хай благословить нашу Україну, благословить Волинь, благословить кожного жителя Волині. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і веселих бажаю і радісних, і щасливих різдвяних свят. Христос рождається!